Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. В цьому відео дуже важлива інформація для всіх українців, хто хоче отримати прихисток в Німеччині і направляється в Берлін. Будемо говорити про нові правила реєстрації в Берліні, про житло для біженців, про важливі зміни для українців також в Європі, про те, як змінились вимоги до громадянства в Європі у дві тисячі двадцять п'ятому році. Все поясню простими словами, без складних юридичних термінів, щоб вам було зрозуміло, що і як робити. Тож, сідайте зручніше, підписуйтесь також на канал, щоб не пропускати нові цікаві новини. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал новин для українців за кордоном. Посилання залишаю в закріпленому коментарі під цим відео. З першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року саме в Берліні змінюється порядок реєстрації українців. Це стосується первинної вашої реєстрації, отримання першого документа, короткочасного житла та подальшого вашого оформлення параграфу двадцять четвертого, тобто дозволу на перебування для українців. Отже, які основні зміни та порядок реєстрації? З першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року всі новоприбулі українці, які приїжджають в Берлін, повинні спочатку звертатись в центр первинної реєстрації. Він називається Ankunftszentrum за адресою Ораніенбургерштрасе двісті вісімдесят п'ять, будинок двадцять два, Інфопойнт. Також цю адресу я залишу в опису під цим відео, щоб ви могли подивитись, і залишу її також в телеграм-каналі. Тут біженці проходять первинну консультацію, видачу перших документів, короткочасне проживання, медичний огляд та інфекційний скринінг. Також важливо, що тимчасові прихистки, цей центр первинної реєстрації і Tegel, вони не приймають людей з домашніми тваринами, тому радять заздалегідь шукати притулок для тварин. Другий крок. Після первинної реєстрації всіх направляють зараз вже в центр в Tegel для вашої повної реєстрації, перевірки, розподілу по місцях тимчасового проживання. Також важливо, що відвідування центру Tegel можливо тільки за попереднім записом в робочі дні з восьмої нуль нуль, тому враховуйте це. Також від центру первинної реєстрації до Tegel курсує спеціальний автобус для перевезення новоприбулих біженців. Українці самостійно подають заяви на соціальні виплати та параграф двадцять четвертий, дозвіл на перебування за параграфом двадцять четвертим, щоб отримати Fiktionsbescheinigung, тимчасове підтвердження дозволу вашого на перебування. Тобто, ще раз, простими словами, якщо зараз ви їдете з України в Німеччину, саме в Берлін, раніше всі звертались в Tegel, зараз правила змінюються, і перший крок – ви звертаєтесь в Ankunftszentrum для первинного оформлення і медогляду. Далі ваша повна реєстрація відбувається вже в Тегелі. Відвідувати цей центр можна лише за попереднім записом, нагадаю, в робочі дні з восьмої ранку. Спеціальний автобус також перевозить людей від Ankunftszentrum до Тегеля.
Після цього відбувається самостійне оформлення соціальних виплат та подача на параграф двадцять четвертий онлайн. Також, якщо ви їдете з домашніми тваринами, про це треба подбати заздалегідь, тому що ці центри вони не приймають людей з домашніми тваринами. Як висновок, Берлін, ви бачите, оновив систему реєстрації біженців, щоб зробити її більш організованою. Українці зможуть пройти всі кроки, отримати тимчасові документи, соціальні виплати, ну і також оформити дозвіл на перебування за параграфом двадцять четвертим. Також ви знаєте, що влада Берліну вирішила взагалі закрити найбільший центр для українських біженців, розташований на території колишнього аеропорту Tegel. Tegel працює тільки до кінця цього року. Зараз він ще приймає біженців. Нині в Тегелі залишається близько тисячі п'ятисот українців. Раніше було, ви знаєте, майже п'ять тисяч. Зараз людей поступово переселяють до менших прихистків, гуртожитків та модульного житла в різних районах Берліну. Зараз подивіться відео з одним із українців, хто нещодавно переїхав з Тегеля в гуртожиток.
Є свої плюси і мінуси. Наприклад, тут, в гуртожитку, немає спілкування живого. Е, тому що тут багато національностей, які ми не володіємо ні арабською, ні турецькою, ні мовами цими. В Тегелі було спілкування, у нас була дружня завжди атмосфера. Мені трохи більше подобається общежиття, ніж Тегель. Тут плюс, що є своє особисте пространство хоча б. Що плюс тут можна ще плюс годува... е, готувати. От, наприклад, в Тегелі те, що тобі дають, то ти їси, бо ти вибирати не можеш. Попрошуся них на курс німецької, буду вчити курси німецької. Я хочу тут працювати. Мене джоб-центр питав, чи я хочу працювати по своїй професії, чи я хочу вчитися далі тут. То, можливо, тут далі би вчився по своїй професії. Я міг би тут піти вчитися далі в університет. На університет треба би два мінімум. Ну, ну нічого, споримося.
Взагалі зараз Німеччина стикається також з дефіцитом житла для біженців. Місцеві органи влади кажуть, що знайти житло для біженців все ще складно. Ситуація частково полегшилась, тиск на муніципалітети зменшується, але вільних місць все одно критично мало. Чиновники визнають, що навіть при зниженні потоку новоприбулих біженців інфраструктура залишається на межі можливостей, бюджети обмежені, а вільних площ практично немає. Будемо стежити, як федеральний уряд планує вирішувати житлову кризу і чи з'являться нові моделі розміщення. Також хочу вам розповісти про громадянство в Європі у дві тисячі двадцять п'ятому році, тому що зараз діють нові вимоги, довші строки, жорсткі перевірки. Взагалі дві тисячі двадцять п'ятий рік став таким роком масштабного посилення міграційних правил в Європі, тому що одразу кілька країн продовжили строки для громадянства, ускладнили мовні тести та ввели глибші перевірки безпеки. Це напряму впливає на всіх мігрантів, зокрема також українців, які планують В Н Ж чи отримання паспорта. Найпомітніші зміни в таких країнах, як Португалія, вона збільшила мінімальний срок проживання з п'яти років до десяти років та підняла вимоги до мови до рівня бе два. Фінляндія, наприклад, запровадила суворі фінансові критерії, розширені перевірки заявників. Нідерланди ускладнили інтеграційні та мовні тести, Швеція змістила акцент на поведінкові критерії та соціальні зв'язки.
Франція, наприклад, обмежила дозвільні підстави на сімейному рівні та стимулює зараз робочі міграційні маршрути. Італія посилила перевірки натуралізації та зменшила автоматичні підстави для отримання громадянства. І Велика Британія підняла також фінансовий поріг для сімейного воз'єднання та збільшила перелік необхідних документів. Це все, друзі, показує одне, що європейські країни переходять до моделі, де громадянство доступне лише тим, хто довів таку глибоку інтеграцію, фінансову стабільність та бездоганну репутацію. Польща також готує нові правила для мігрантів з дві тисячі двадцять шостого року. У Варшаві підтвердили, що з початку наступного року змінюються умови легалізації для іноземців. Йдеться про оновлені вимоги до документів, термінів розгляду та підстав для перебування. Тобто уряд хоче навести порядок в системі, яка останні роки працювала на межі. Паралельно Міносвіти повідомило, що школярі отримають довші різдвяні канікули, графік вже готують до затвердження. Два рішення, які зачіпають сотні тисяч родин в Польщі, і тих, хто вчиться, і тих, хто працює в Польщі. Також українським батькам в Польщі нагадали про жорсткі правила та штрафи до п'ятдесяти тисяч злотих. Зараз в Польщі суттєво посилили контроль саме за дотриманням батьками обов'язків щодо дітей. Порушення може коштувати дорого, до п'ятдесяти тисяч злотих штрафу. Коли, друзі, загрожує штраф, це залишення дитини до семи років, наприклад, без нагляду. Польське законодавство забороняє залишати малюків. Вашу думку з приводу всіх цих новин пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.